Гуси, гуси, гусенята. Даринка прокинулась рано, значно раніше, ніж завжди. Та це й не дивно. Станеться те, про що так довго, довго мріяла. Вона житиме у сім'ї, і в неї будуть мама і тато. Вона любитиме їх, допомагатиме, а вони будуть піклуватися про неї, ходити на прогулянки, купувати смачне морозиво. Даринка заплющила очі і уявила, як вона йде по вулиці в новому яскравому платячку, однією рукою тримаючи маму, а другою – тата. Ще вчора вихователька Світлана Миколаївна довго пояснювала Даринці, що завтра приїдуть її батьки, які були досі дуже далеко і не могли, ну просто ніяк не могли приїхати раніше. Даринка вірила всьому, що говорила вихователька, адже тут, у дитячому будинку, саме вона замінила дівчинці маму. Вірила, але й знала, що все це неправда. Даринці було вже 6 років, і вона розуміла, що її просто хочуть усиновити. Так сталося минулого року з рудим веснянкуватим Сергійком. У нього також знайшлися батьки, а красунчик Віталік довго-придовго плакав і не міг зрозуміти, чому ті батьки вибрали Сергійка, а не його. Крім того, Даринка випадково почула розмову, з якої дізналася, що її рідні батьки розбилися на автомобілі, коли дівчинці не було й року. Потім її виховувала бабуся, яка незабаром померла від туги за Даринчиною мамою. Так і опинилася дівчинка в дитячому будинку. Після цього випадку Даринка довго слабувала, не хотіла їсти, і лікарі не могли збагнути, яка у неї хвороба. Сама лише дівчинка знала, що її хвороба від почутої страшної правди. Та минав час. Дитбудинківське життя ішло звично і розмірено. Даринка змирилася, заспокоїлась. А тепер вона стояла біля вікна і дивилася на вулицю. Стара розлога липа простягла гілки під самісінькі шибки. Дівчинці увесь час хотілося розчинити вікно і по гілках, видряпавшись на самий вершечок, прокричати: «Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята, понесіть до мами і тата». «Дарусю, ти вже не спиш?» – почула за спиною голос Світлани Миколаївни. «Ходімо, допоможеш мені». Світлана Миколаївна щось говорила, і Даринка щось говорила, але обидві думали про одне й те ж. Як то їй буде у новій сім'ї? Батьки прийшли перед обідом. Вихователька взяла дівчинку за руку і повела до передпокою. Радість, якою жила Даринка, останнім часом кудись зникла, а натомість з'явився страх і неприховане хвилювання.
Мама сподобалась їй відразу. І великі добрі очі, і ніжна посмішка, і трішечки сиве волосся, і зовсім простенько ніжно-голуба сукня, і тепла шершава долоня. Мов у напівсні, пам'ятає Даринка вологі від сліз очі Світлани Миколаївни, довгу дорогу в автомобілі, велику першу в її житті власну ляльку і шоколадне морозиво.